Ходила ще принесла троянд. Поставила їх в водичку, по ніч постоять у воді. А ці зараз висаджу. Вони вже постояли в воді, напилися з укорінювачем. Ось сюди я буду саджати їх, то мої запаси води стоять. Тут у мене все і живцюється, і росте. І це живцюється, але там нічого не пішло. Це обліпиха і будлея, та що зламали. Я думаю, на новій пошті, бо бережнюки таке б не, не послали мені. Тож я зараз, мені так подобається оцей пеньок. Треба ще на тому пенькові щось зробити, але я, там у мене два. Але там один такий, також з такими ямками, дірочками. Цей ні, цей не посадиш на ньому нічого. Ні, перевернути там є маленькі борозди. Воно на цьому щось треба. Саджати я не буду, ні. Щось треба з камінчиками придумати. То я придумаю обов'язково. Я тут думаю, тут передумаю. А, ось як я поклала оці рами, що мені віддав сусід. Я ще не зрізала тут свої іриси. Завтра, мабуть, зріжу. Ось так вони в мене тут будуть. Тобто садок продовжується. Тут у мене були помідори, тут у мене дерева, то це я поклала. Там гілки під цим, під парканом. Я хотіла, щоб собаки туди не лазили, а вони все одно лазять. Ну, щоб не менше тявкали. Тут у мене лохина, ось один кущик. Як мені прислали, один кущик був гарненький, а другий так собі. Так воно і є ось. І я навіть підозрюю, що він не чотирьохрічний. Бо я покупувала чотирьохрічні за чотирирічні по сто шістдесят гривень. Тож треба нанести землі, вирівняти, бо в мене йде з уклоном там вище, а тут нижче. Вирівняти ці грядочки і щось посаджу. Так, трошки сьогодні прибрала там коло дров, а завтра буду тут. І що я передумала з тою арматурою? Я вже переграла. Оцей бідон я перенесу от сюди. Отут так щільненько поставлю все. Його можна і от сюди поставити, там місце є. А це в мене газонокосилка ось така, е, механічна. Але вона не працює. Я давала брату, щоб він зробив. Е, хотіла дати братові, а він щось не захотів розбиратися. Це в мене тут пташка летить.
Тож, так воно вже і є. Ось у мене ще тут. Це від велосипеда багажник. Сюди я поличку поставила. А тут пропали рослинки, бачите? Ну, не захотіли. Ну, як хотять. Взагалі, в залізі вони щось поганенько. Так ось оцю я хочу переробити. Тут у мене дзвоник висить, ось така арочка. Це виноград. Він вже поламався, попадав. Отут я хотіла оту залізяку, арматурину сюди, щоб арка була. Але я передумала. І знаєте чому? Тому що там півколо, тут дугою зроблене. Це підпорна стіночка, підпірна стіночка, ось вона. Бо там у мене, я ж кажу, йде уклін, там вище, а тут нижче. І ось так я тут підперла. Але тоді прийдеться, мабуть, а може й ні, щось перекладати цю підпірну. Тому що рама, оту, що віддав мені сусід, чорна велика, я хочу її отут отак поставити, квадратом таким, отаким квадратом. Вона тут буде стояти, отак продовгувастим отак. І буде жива картина. І я ось так сяду отут біля ліхтаря і буду дивитися на живу картину. Я ж не можу викинути її на дрова, розумієте? Я... Мені це не дозволить моя совість. Ні. Я краще щось придумаю. Ось таке. Я навіть можу тут трішечки ближче сюди підпірну стіночку з, з цей. Ну, я ще не знаю. Я взагалі не хочеться мені таку об'ємну роботу робити, тому що ну, сьогодні-завтра дощі почнуться і в мене буде вона недороблена. А я хочу доробити. Я хочу доробити. Я хочу, щоб я увійшла в зиму уже у всій красі. І воно буде, у мене ось двері стоять, бачите, прямокутні. Тільки вони стоять отак на попа, вертикально. А це буде отак горизонтально, отак вона буде йти. І вона ще пофарбована чорною фарбою. Мені це зовсім не подобається, тож треба щось придумати. А для арматури я придумала ще собі. Бо мені вже нема куди ставити опори. У мене вже всюди. У мене ось ця мені дуже подобається. Ну, це звичайна. Це ось така, як усі роблять, так? Квадратна. Ось ця мені подобається на, на куточок. Я як її зробила, я сама здивувалася, що я зробила, зробила отаку красу. Ну, краса не в тому плані, що вона там шліфована, оброблена. Ні, в мене ось таке воно все. Як я вже кажу, незграбне, не шліфоване, не вилизане.
Отаке. Бачите, з ручками. Отут я <laughs> ось таке я практикую. Ну, мені зручно, я підійшла, взяла і все. Ось така вона у мене. Зараз я покажу. Ось так вона виглядає. Бачите? Куточок туди йде, там я зробила отаку оцю штучку. Я не знаю, як це називається. Тільки вона вже стоїть скільки років, і вони, треба її відрихтувати. Воно, воно було рівненько, але зараз, ну, вже. Ну і місток у мене незвичайний, незвичний. Тому якщо я зроблю арку, і горностай в мене незвичний, оце я обгорівший. Тому якщо я зроблю арку в незвичному стилі, не в такому, як у всіх, то я думаю, це добре впишеться в мій садочок. Уже сонечко зайшло, вже, мабуть, початок сьомої. Я не знаю, я не дивилася. Ми ходили ото по троянди, я принесла ще троянд собі. Яблунька ще не скидає листочки, хоч вона тут на протязі знаходиться. Так, ну все, оцей кипарисовик, колумнаріс. Вірите, він у мене вже років вісім, мабуть. А це ж кипарисовик. У мене кипарисовики поганенько. Ну, ті, що я купувала там. Цацумі Голд у мене був, Філіфера Нана, Філіфера Аурея, е, Туя Віпкорд. Тут мені подобаються оці мотузкові такі. Я до того полюбляю їх, що я готова їх навіть у горщики саджати і носитися з ними. <laughs> Там сонце там забрала, віднесла у тінь. Але ж в мене тіні мало в садочку, ну, я розраховую, що на майбутній рік буде більше. Яблунька в мене вже пожовтіла. От, вже ж більші будуть. І хочу цього року посіяти амарант. Раніше, щоб він, бачите, яку він тінь дає, він високий. Він метр, метр двадцять. А цей взагалі метр сорок, мабуть. Оцей біля колумнаріса. Так ось, що я хотіла сказати, що в моєму садочку мало кипарисовиків росте. У мене там Golden Wonder росте, кипарис два. І оцей. А було їх скільки посаджено, ви б знали, скільки тут грошей пропало. Це взагалі це. Ой, мільйон, мабуть. <laughs> Так, у нас тихенько поки що. І вітру нема, і по природі тихо, і так тихо.
Сподіваюся, вночі буде тихо. Бо оце як ночі, вночі починають бахкати, це ховайся. Це не день. Тож лягаю спати і скоріше, скоріше, аби настав ранок. Бо сюрпризи нам такі дарують кожного ранку, кожної днини, кожної ночі. Так, все. Піду. Добраніч усім.